Привіт, я Андрій, ти на каналі SmartPhone.ua, а на огляді у мене смарт-годинник Haylou Watch S8. Коштують менше ніж $100, значно менше, але при цьому я їх вважаю одним із найкращих по своїм характеристикам, особливо завдяки дисплею, який тут майже 2 дюйми, та ще й AMOLED. Про всі подробиці, можливості та характеристики цього пристрою дізнаєшся з відео. Ну а якщо виникнуть питання, то пиши в коментарях. Якщо будеш далі дивитися це відео, то відразу постав лайк. Ну а я поїхав по комплектації. Коробка невеличка, з тилової сторони основні параметри, а всередині невеличка інструкція та кабель для підзарядки. Більше про комплект поставки говорити нічого, тож переходжу до Watch S8. Виглядають дуже стильно. Алюмінієвий корпус забезпечує відчуття міцності та преміальності. Впевнений, що матеріали підібрали так, щоб вони були ще й довговічними. І насправді то виглядає саме так. Екран вигнутий, що унікально для цього цінового сегменту. І це важлива відмінна риса цього годинника від конкурентів, та й від всього іншого, що є в лінійці haylou по частині смарт-годинників та фітнес-трекерів. Екран підходить майже під краї і ідеально вписується в дизайн. Особливо, якщо вдало підбереш циферблат, а їх там більше сотні, про це детальніше згодом. Годинник доступний в кількох кольорах. По лінку під відео можна перейти на магазин бренду і подивитися, а у мене на огляді чорний. Нагадую, корпус виготовлено з матового алюмінію. І це відчувається і на дотик, і на руці дуже приємно. Ремінець з силікону, дуже м'якого, також на руці сидить дуже класно. Застіжка зручна, але всередині немає ніякої перфорації, тож при занятті спортом може трішки потіти рука, зате зверху є перфорація. Навіщо? Ну, мабуть, просто для дизайну. Щодо органів управління, то це у нас сенсорний дисплей, велика клавіша коліщатко та окрема клавіша, яка запускає спорт-режими. Якщо годинник на руці, то як би ви не вертіли своєю рукою, а клавіші випадково не натискаються. Це я перевірив за 2 неділі активного тестування цього пристрою. Кому цікаво, ширина ремінця 22 мм. За потреби можете замінити його на інший, металевий або навіть зі шкіри. Якщо підібрати красивий класичний циферблат, то і шкіряний ремінець сюди підійде на окей. З тилової сторони годинника пластикова кришка, датчики та два контакти для підзарядки. По лівій стороні бачимо динамік та один з мікрофонів. Як щодо водозахисту корпусу у Watch S8, заявлено 3 атмосфери, а це нам говорить про те, що пристрій витримує тиск такий самий, як і на глибині 50 метрів під водою. Тож за годинник турбуватися не треба, навіть якщо ви йдете в душ чи плаваєте в басейні. Але маємо нюанс. Так як в нас тут є динамік на корпусі та мікрофони, і з ними може трапитися будь-що, мембрана не вічна, то я все ж таки максимально уникав Спеціально контактів цього годинника з водою. Для плавання можна підібрати щось більш простіше. Також власнику варто проходити повз гарячої джакузі. А от швидкий прохолодний душ з цим годинником не проблема. Перевірив. На черзі дисплей Haylou Watch S8. І це найкраще, одне з найкращих, що є в цьому смарт-годиннику. Діагональ 1,96 дюйма. AMOLED. Роздільна здатність 410 на 502. Частота 60 Гц. Це вам мало про що скаже, але при серфінгу по меню, що екран реагує на дотики та перелистування екрану, так само майже як і на смартфоні. Так як використовується матриця AMOLED, то програмно реалізували функцію Always-On Display, тобто на вашому годиннику може завжди відображатися час, але це реально впливає на батарею і зменшує час автономності з 7 днів на днів 4-5. Це я зафіксував при своєму ритмі користування Watch S8. Максимальної яскравості дисплею вдосталь, щоб можна було користуватися ним і вночі, і вдень. Єдине, чого б хотілося, автоматичного регулювання яскравості. Щодо кількості циферблатів, то в годиннику їх 9, а через додаток можна обрати зі значно більшого різноманіття, там їх точно більше 100. І що зручно, вони там відсортовані по стилю. За потреби циферблат можна заблокувати, щоб він не змінювався, адже просто прокручуючи колесо, ми міняємо й циферблати. Дуже зручно, але не завжди. Далі розповідаю про інтерфейс, можливості та функції Haylou Watch S8. Маєте розуміти, що це той годинник, куди не можна завантажити додаткові програми. Те, що є, те й маємо. Інтерфейс дуже продуманий, дуже зручний і значно відрізняється від тих смарт-годинників, які я тестував раніше. Користувач може вибрати декілька варіантів розташування елементів меню. З головного екрану можна відкрити віджит, який покаже погоду та останні запущені додатки. Проскроливши зверху вниз, отримуємо доступ до повідомлень з пошти, з меседжерів. Якщо скролимо знизу вверх, то потрапляємо в меню налаштувань, звідки можна швидко перейти у всі налаштування або швидко скористатися калькулятором. Пристрій працює на актуальному чіпі, а також підтримує Bluetooth 5.3. Наскільки я зрозумів, то апарату тут двох'ядерний чіп, а це значно впливає на автономність. Навіть при такому великому дисплеї і постійно ввімкненій яскравості вище 50% він у мене працював майже тиждень. Дуже швидко можна перейти і в нічний режим, а загалом то Watch S8 дозволяє користувачу налаштувати багато чого під себе, в тому числі і віджети, які ми проскролюємо зліва направо. Сюди, наприклад, можна швидко додати ще й управління музикою. Тепер про датчики. Їх тут реально небагато. По-перше, можна поміряти серцебиття. Його можна налаштувати, щоб він відслідковувався цілий день через певні проміжки, а взагалом то Як на мене, він особливо потрібен, коли ви займаєтесь спортом, щоб дивитися на цифру і розуміти, треба прискоритись чи не треба, додати ваги чи ні, бігти далі чи зупинитись. В принципі, якщо біжите по вулиці, то, підключившись до смартфону, цей годинник може записувати в пам'ять ще й навігаційні дані. Тобто будете відслідковувати не лише час, серцебиття та спалені калорії, але й будете бачити навігацію тої траси, по якій ви, наприклад, бігали. В самому смарт-годиннику Watch S8 GPS-модуля немає. З корисних датчиків є ще один, той, що міряє кількість кисню в крові. Ковід від нас ще недалеко пішов, тож, в принципі, цей показник актуальний. Ну і звичайно, що Watch S8 вміють працювати в режимі крокоміра і відстежувати ваші кроки протягом дня. Віджет у вигляді кіл буде супроводжувати вас протягом всього дня, і ви, дивлячись на нього, будете розуміти, що робити далі – лягати спати чи ще потрібно хоч трішки пройтись. Скільки бажано ходити щодня, ви самі можете вказати через додаток. Також, кому цікаво, у Watch S8 є монітор сну, але, як на мене, то він надто важкий, цей годинник, щоб в ньому спати. Мені, наприклад, незручно. Габарити пристрою бачите перед собою. Тепер про спорт. Спортивних режимів більше 100. З кнопкою знизу можна запустити швидко невеликий перелік спортивних режимів. Якщо їх тут немає, ви можете їх додати через інтерфейс або смартфону, або через інтерфейс самого додатку в смарт-годиннику. Як на мене, то сумніватися в точності даних, які збирає Watch S8, не потрібно. Я порівнював його з Xiaomi Mi Band 6. В принципі, різниця всього на 2-3%. Тепер коротко про додаток в смартфоні. З ним спарюється даний смарт-годинник Watch S8 і передає йому потрібні дані, а годинник, в свою чергу, обмінюється з ним своєю зібраною інформацією. І варто відзначити, що синхронізація між ними йде без проблем. І перше підключення також було безпроблемним. Додаток є і в Apple Store, і в Google Play Market. Через програму налаштовуються параметри моніторингу серцевого ритму, сповіщення, нагадування, а у вигляді графіків на домашньому екрані можна спостерігати свою активність по дням, по тижням, по місяцям. Також через додаток можна активувати можливість приймати дзвінки на цей смарт-годинник. Деякі моделі можуть тільки сповіщати вас про дзвінок, а цей годинник дозволяє відповідати на дзвінок. Прямо з годинника достатньо натиснути одну сенсорну кнопку. Динамік, в принципі, доволі таки гучний, а мікрофон дуже добре передає ваш голос, якщо ви не знаходитесь, вже в надто шумному місці. За потреби в годиннику через додаток можна організувати зручну Книгу контактів і швидко набирати потрібний номер. Наостанок інформація про батарею та автономність смарт-годинника Haylou Watch S8. Батарея тут, з того, що я знайшов в інструкції, 270 мАч на годину. Цього має вистачити, щоб пристрій 20 днів працював в режимі очікування. А от в режимі активного використання він може працювати і 4 дні, і 7. Залежить від того, яку яскравість дисплея ви обрали, чи увімкнена функція Always-On Display та як часто ви займаєтесь спортом. Час робити висновки. Haylou Watch S8 цікавий, корисний та дуже оригінальний смарт-годинник з дисплеєм, якого я в інших конкурентів, які коштують до $50, ще не бачив. Дисплей 1,96 дюйма AMOLED, є функція Always-On Display. Тут всередині Bluetooth 5.3, модерновий чип двох'ядерний, що впливає на хорошу автономність, а вона тут при активному використанні майже 5 днів. Корпус з алюмінію, ремінець зручний, функцій багато, водозахист 3 атмосфери, продумане меню, точні датчики та достатня кількість спортивних режимів. Їх більше 100, так само як і циферблатів на вибір. А ще можна з цього годинника дзвонити та приймати дзвінки. Через нього можна викликати голосового помічника, а виглядає він значно дорожче, ніж коштує. На цьому в мене все. Сподобався пристрій, лінк на нього, де можна придбати, в описі до цього відео. А з тобою був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!